Вітаю! Весною запахло не лише на дворі, а й у нашій програмі. У цьому ви переконаєтесь протягом випуску. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу для вас працює Христина Бондаренко. Про ексклюзивне, філософське і творче говоримо наступні чверть години. восьме березня зустрічаємо творчо виставкою талановитої художниці Світлани Качуровської та підбиваємо підсумки березневого благодійного аукціону на підтримку наших військових. Більше в ексклюзивних новинах. Усі жінки полюбляють квіти, нагадує чоловікам талановита сумська художниця Світлана Качуровська.
Kiss me out of the bearded barley nightly beside the green, green.
Я хотела намекнуть и напомнить нашим дорогим мужчинам, э, чтобы они почаще дали- дарили своим любимым женщинам э, цветы, радовали их улыбками, хорошим настроением.
Виною всьому весна. Вона у думках, у настрої, на полотні.
Цветы описывают э, поэты в своих стихах, э, цветы ам, подчеркивают красоту цветов э, художники. А, ну, цветы – это самое прекрасное а, творение нашей природы. То есть вот этим хотела показать. Вдохновилась настроением весны.
Ясність і простота – творчий рецепт від Світлани Качуровської. А ще емоції, без них на полотні порожнеча.
Это очень интересный художник растет у нас в городе, Светлана Кочаровская. Она художник очень редкого типа, она говорящий художник. То есть она своими работами все время что-то говорит. И этот рассказ ее э, всегда, и, ну, кроме того, что он содержателен, он еще и содержит, ну, такой позитивный посыл. То есть она, Светлана, это действительно свет. Она умеет видеть какие-то детали, различать их, замечать и как-то вот, вот, вот все отмечать, ни, никому не, э, никого не оставлять без внимания.
У творчому арсеналі не лише живопис. Світлана зізнається, скільки себе пам'ятає, постійно під руку з мистецтвом.
Еще с детства мне надо было что-то творить, что-то придумывать, э, делать своими руками, сочинять стихи, музыку, играть там на, на каких-то инструментах. То есть э, тягость к этому всему прекрасному у меня была с детства.
Що ж до заняття улюбленого живопису, художниця, який годиться справжній жінці, у пошуку себе та власного почерку.
Я пока еще не выписала свой э, единственный стиль, а, то есть я пока экспериментирую. То архитектура, моря, морей у меня много, а, цветы. И хочу продолжить вот эту фея, а, та, та, что приносит світло. А, хочу продолжить такие вот.
сімдесят творчих лотів об'єднав четвертий благодійний аукціон на користь поранених військових «Чекаю, бо кохаю». Вартість робіт від шістдесяти до майже двох тисяч гривень. Розмаїті техніки і стилі. Робіт тут на будь-який смак. Хтось ляльку-мотанку вподобав, а от пан Ігор, приміром, вирішив потішити доньку вишуканим набором із сережок і кольє з чеського скла та кришталю.
Ну, я думаю, что в преддверии восьмого марта у меня уже взрослая дочь, поэтому думаю, что этот подарок будет ей. Хотелось бы, чтобы побольше людей участвовало, конечно, в таких аукционах.
Уже традиційно участь у благодійних торгах беруть сумські художники. Серед лотів картини Ігоря Василевського, Тетяни Луцик, Івана Гапоченка та інших майстрів пензля. Особливий попит у перші дні весни – квіти на полотні. Кошти від четвертого за рахунком аукціону підуть на лікування бійця двадцять сьомого сумського артполку Олександра Даценка. Він був поранений у серпні під Іловайськом.
Очень большая трагедия, когда мы узнали, что именно с этим мальчиком такое произошло. О нем всегда очень хорошо говорили и те люди, с которыми он учился, и те люди, с которыми он сотрудничал, и ребята с его полка. Ранения были очень тяжелые. У него была раздроблена печень. У него просто-напросто печень собирали в мешочек, это было действительно очень тяжело. У него были очень тяжелые ранения таза.
Попередні три аукціони зібрали більше сотні тисяч гривень. Кошти ж, виручені з четвертих торгів, досі підраховують. Та не всі гроші підуть Олександру Даценку. Частину суми чоловік забажав віддати на лікування своїх побратимів. Творчо про найголовніше розповідає молодіжний драматичний театр. На сцені сумського тюзу комедійно-філософський перформанс «Вечеря з дурнем» за п'єсою французького драматурга Франсіса Вебера. Про мистецтво, театр і плани на майбутнє говоримо із харківськими театралами. Більше у рубриці «Віч-на-віч». До прем'єри ще кілька годин, тож на сцені повним ходом репетиція. Режисер дає цінні настанови, актори вслухаються. Із театралами спілкуємось у перерві. Про історію колективу доповідає режисер-постановник Олексій Райт. Дещо стримано та по-філософськи.
Мы просто хотели делать театр, и мы делали театр.
А, театру девять лет. В Харькове он был создан в шестом году.
За весь цей час зробили немало. Репертуар театру розмаїтий, як власне і самі актори. Головне правило, аби п'єса до душі була, тоді і робота закипить.
Хотя бы для нас, для начала. Если она для нас важна, то есть это, если это может изменить нашу жизнь, то я думаю, в тот момент мы начинаем над ней работать.
Я не знаю, как начать спектакль. Я пять раз пытался, я не знаю. Я не уверен ни в чем, но все же я стою сейчас перед вами. Вы даже не представляете, что это значит для меня. Возможно, возможно, что это можно сравнить, ну, вот с тем, вот с тем чувством счастья, когда испытывает человек, когда человек после долгих лет слепоты, ему возвращается зрение. Спасибо, я, я сегодня вижу. Я не могу не видеть глаз публики, потому что для меня это все равно, что не видеть. Потому что артист, он смотрит на мир глазами вашего сердца. И боль в своих слепнущих глазах он может остановить только вашими слезами. Спасибо.
А це Анастасія та Сергій. Вони такі різні, та от шлях спільний, театральний. Своїми історіями діляться з гумором.
Меня пригласил э, мой приятель, э, мой одногруппник. Э, Я уже давно знал, что он играет в этом театре, и как бы меня пригласили попробовать, я попробовал, мне понравилось, думаю, для себя, и потом как-то втянулся в это, эти всякие мастер-классы, развиваюсь, и очень нравится.
Я попала очень давно, вначале, когда это была студия молодежная. А я была еще, ну, не совсем маленькой, но юной. <laughs> Вот. Попала, и меня это затянуло. И я стала развиваться в этом плане.
Ты моим, моими словами говоришь. <laughs> Затянуло развиваться. Тебе случайно не одногруппница пригласила?
Вони не мають кордонів і власним мистецтвом діляться наповну із усіма.
То у нас нет каких-то там рамок. Мы хотим всегда выйти за рамки. Только в хорошем смысле.
Да, то, би, то, би, да, то бишь э, получается, что э, как бы слова, которые идут, они в- там восемьдесят процентов, м- можно так сказать, вымышлены.
Импровизация есть.
Импровизация идет, не, не, по, не совсем по тексту.
Но это именно в этом смысле.
По смыслу идет то же самое, то бишь каждый спектакль, он как по, по- заново, там и какие-то новые фишки появляются.
До Сум привезли виставу «Вечеря з дурнем» із французьким присмаком. Це одна із перших робіт харківських театралів, але кожного разу історія звучить по-новому.
Этот спектакль у нас существует очень давно, еще с самого начала, но как бы мы его играем, потому что он нам нравится, потому что он нравится зрителям. Мы хотим его играть. <laughs> Мы его начинаем возить. Ну, нам интересно приезжать куда-то, играть в других городах. Это дает энергию, вдохновение. Это интересно.
Спектаклем несуть філософський меседж.
Сегодня увидеть, увидеть не свои комплексы в другом человеке, а увидеть просто личность. Вот в этом интерес, познать другую личность.
Вот в этом интерес жизни. И как бы об этом спектакль. Как познать другого человека, как уметь это сделать. Может быть, в этом интерес жизни.
Тут зібралися люди зі схожими настроями, емоціями та шляхами. І всі вони прагнуть творити його величність – театр.
Наверное, мне нравится та идея, ради которой ты это все делаешь, что ты что-то можешь, правда, изменить. В это я верю. И сам меняешься. Вот, это в первую очередь еще важно.
І на завершення пісня виконує молодіжний драматичний театр.
Я так, я так стесняюсь.
Для сумчан от харьковчан <laughs> приходите на...
Для, для сумчан, для сумчан от харьковчан приходите на ужин с дураком.
Придите на ужин и приятного вам аппетита.
Випуск продовжуємо порцію анонсів. У нас тільки свіжа і гаряча інформація. Сьогодні вона стосуватиметься любителів мюзиклів і кіноманів. Куди ж сходити та що побачити у нашому місті найближчим часом, розкажу прямо зараз. Хіт-мюзикл «Привид опера» у Сумах, легендарні арії з великих опер та пісні зі всесвітньо відомих мюзиклів «Чикаго», «Мулен Руж», «Ромео та Джульєта», «Нотр-Дам де Парі». Виконують солісти Національної опери України. шістнадцяте березня, дев'ятнадцята нуль нуль, Театр юного глядача. Прийдіть і насолодіться музикою, що не лишає байдужими. Для тих, хто любить добряче посміятися, кіно готує комедійну прем'єру «Весільний майстер». Що робити, коли весілля на носі, а свідка ще немає, знає головний герой картини Даг Харріс. Єдиний вихід із ситуації – звернутися в компанію, яка дає свідків на прокат. Чи вдасться це нареченому і чи відбудеться весілля? Відповідь шукайте уже дев'ятнадцятого березня на всіх кіноекранах України. Сум також. Таким наша творча група побачила цей тиждень під призмою культурною. Ми ще раз вітаємо усіх жінок з восьмим березня і бажаємо побільше творчості у їхньому житті. Мистецький часопис на Сумському обласному телеканалі прощаюся рівно до наступної п'ятниці, де на вас чекатиме порція актуальних та свіжих новин зі світу творчості і краси. Люблю вас!